Слава Україні! шістсот тридцять перший день війни, четвер, як завжди о цій порі, вашій увазі «Наш час». Протягом минулої доби на фронті відбулося шістдесят п'ять бойових зіткнень. Вночі окупанти завдали ракетно-авіаційних ударів по Україні, а вже засвітла відбулася атака шахідами. Зазвичай Росія атакує Україну дронами вночі, а сьогодні зробила це вранці. У такий час збивати їх також складно через густий туман. На це звернув увагу речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Детальніше про атаки. Увечері п'ятнадцятого листопада на Полтавщині знищили керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України у телеграмі без прильотів. Російські терористи знову атакували теплоелектростанцію ДТЕК у прифронтовому регіоні. Через обстріли окупантів на ТЕС серйозно пошкоджено обладнання. На щастя, минулося без постраждалих, без світла та води залишився один із населених пунктів поруч зі станцією. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію наслідків та вночі оперативно відновили енергопостачання. Інформація щодо ворожих обстрілів у Харківській області за минулу добу. Близько опівночі ворог завдав удару попередньо з Ес триста по місту Чугуїв. Пошкоджено будівлі закладу освіти та приватний житловий будинок, попередньо без постраждалих. Запорізька область. Росіяни вкотре обстріляли цивільну інфраструктуру. Сталося загоряння. Співробітники Де Ес Ен Ес за лічені хвилини вже були на місці події. Тоді окупанти завдали повторного удару. Внаслідок ворожого обстрілу, на жаль, двоє співробітників Де Ес Ен Ес загинули. Нашим героям без зброї тепер назавжди тридцять один та тридцять чотири. Ще троє рятувальників отримали травми, також постраждали четверо цивільних громадян. Щирі співчуття близьким загиблих – це непоправна втрата. Селидове, Донеччина. Другу добу тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи на місці частково зруйнованого чотириповерхового будинку. Сьогодні рятувальники дістали з-під завалів тіло ще однієї загиблої. Станом на дванадцяту внаслідок російського ракетного обстрілу міста Селидове, що відбувся п'ятнадцятого листопада, загинуло троє людей, ще троє травмовано, врятовано шестеро, з них одна дитина. Зруйновано приватний житловий будинок, частково зруйновано чотириповерховий житловий будинок, пошкоджено шістнадцять приватних та сім багатоквартирних будинків.
Там, де людське горе, там і смерть ворогам. Зе Ес У знову б'ють рекорди. Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого, двадцять другого по шістнадцяте листопада двадцять третього орієнтовно склали триста п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять військових, тобто тисячу триста тридцять осіб за минулу добу. Танків всього було знищено п'ять тисяч триста вісімдесят вісім, тобто одинадцять за добу, а бойових броньованих машин десять тисяч сто двадцять одну одиницю, це вісімнадцять за добу. Примножуємо досягнення, фіксуємо, оприлюднюємо і архівуємо злочини Кремля для наступних поколінь. Ми завжди поруч, однаково переживаємо болючі події і перетворюємо їх в інформаційні повідомлення. Кожна світлина, кожне відео можуть врятувати тисячі українців, демонструючи світові жорстокість ворога. Сьогодні, шістнадцятого листопада, вітаємо своїх колег з інформаційного фронту, всіх працівників телебачення, радіомовлення і зв'язку. Робота медіамовників та зв'язківців – це спротив російським загарбникам та зброя проти агресорів, позитивних тем для репортажів та скорішої звістки про перемогу, яку ми обов'язково донесемо мільйонам наших співвітчизників. Як до нашої спільної мети крок за кроком, день за днем йдуть мешканці Кременчуцької громади вже за мить. Дивіться нас із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та на Ютубі. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Бережіть себе.
Доброго дня всім. Сьогодні в нас шістнадцяте листопада, у нас розпочалася шістсот тридцять перша доба героїчного протистояння нашого народу ворожій агресії з боку Російської Федерації. Всі ми, кожен із нас на своєму фронті захищаємо нашу незалежність. Щодо оперативної ситуації в Кременчуцькому районі, то ніч в Кременчуцькому районі пройшла відносно спокійно. Дякуємо за це нашим Збройним силам України. До речі, сьогодні день пам'яті загиблих наших морських піхотинців, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Завжди ми повинні пам'ятати тих людей, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину. І кожен з нас, і ми в тому числі, допомагаємо щодня нашим Збройним силам України захищати нашу незалежність. Ми допомагаємо і силам протиповітряної оборони, і морським піхотинцям, і силам спеціальних операцій, та взагалі всім підрозділам, які боронять нашу неньку Україну. Тому давайте згадаємо всі тих воїнів, які загинули, які віддали своє життя, І побажаємо воїнам, які воюють на перших лініях оборони, здоров'я, щоб вони повертались додому живими. Хочу зазначити, що в період сімнадцятого-вісімнадцятого листопада на території Олександрійського району будуть проводитись навчальні стрільби з використанням стрілецької зброї, інших видів засобів озброєння. Тому прошу цю інформацію врахувати в роботу, це тренуються наші військові. Також вчора провели засідання Ради оборони Полтавської області під головуванням очільника військової адміністрації Полтавської області Філіпа Євгенійовича Проніна. Ряд питань було прийнято. Саме основне питання, і перше, що розглядалось на Раді оборони і було затверджено, це під час повітряних тривог і в комендантську годину не будуть виключати світло, вуличне освітлення, якщо інші рішення не будуть прийняті самими громадами. І якщо буде необхідність, то військові залишають за собою право внести ті чи інші корективи. Але рішення це з сьогоднішнього дня набирає сили і вступає в дію. Комендантська година не розглядалася, вона залишається така, як і була, і те ж саме торгівля алкогольними напоями також залишається на тому ж рівні, яке залишається. Також не розглядалися різного роду там проведення новорічних свят, вони на Раді оборони цього разу не розглядалися. Вони зараз поки що не на часі.
Сьогодні на виконкомі планують затвердити питання стосовно влаштування катка на місці ролідрому, а, як відомо, Рада оборони району заборонила проведення масових заходів на цій площі. Що відбувається, яка має бути реакція влади?
Штабом зони територіальної оборони було прийнято рішення заборонити всі розважальні заходи на площах міста Кременчука. Це рішення вступило в дію. Персональна відповідальність за виконання цього рішення лежить на міському голові Віталію Малецькому. Ну і контроль за цим виконанням рішення за прокуратурою і органами поліції. Так що, якщо будуть якісь зміни в рішенні зони територіальної оборони, то ми вас повідомимо. Поки що заборона ця триває.
До уваги кременчуцьких водіїв! Тепер у застосунку «Дія» можна замінити своє посвідчення водія, а також обрати спосіб доставки нового документа – поштою чи кур'єром. Все, що потрібно, зазначити контактні дані та підписати заяву. Головне – оплатити послугу протягом десяти хвилин. І далі чекати сповіщення від кур'єра чи пошти. Національна служба здоров'я України презентує онлайн-гід програмою медичних гарантій для пацієнтів. Посібник доступно розповідає, які послуги можна отримати на первинному рівні медичної допомоги у сімейного лікаря, терапевта або педіатра для дитини, а також які медикаменти можна отримати безоплатно за програмою «Доступні ліки».
У Кременчуці впроваджують заходи з покращення пішохідної інфраструктури, доступності та безбар'єрності. Про це повідомляють на сайті Кременчуцької міськради. Першим етапом став проєкт нового входу до паркової зони зі сторони Автокразівського бульвару. Будівельники зробили спуск зі сходами та пологий спуск для людей з обмеженими можливостями, мам з візочками та інших маломобільних груп населення. За останні три місяці мешканці Полтавщини отримали понад три тисячі сертифікатів на проходження симуляторів «Надія освіта». Про це повідомляє тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління цифрової трансформації обласної військової адміністрації Іван Біліцький. Упродовж десяти місяців поточного року на Полтавщині зареєстровано вісімсот одну Д Т П з постраждалими, а це на двадцять чотири цілих дві десятих відсотка більше, ніж торік. Про це на брифінгу в офіційному медіа-центрі Полтавщини повідомив заступник командира управління батальйону патрульної поліції області Володимир Кущій. З його слів, значна кількість автопригод припадає саме на суботи, найбільше на п'яту годину вечора.
Спостерігається збільшення кількості загиблих дітей у порівнянні з минулим роком на двісті шістдесят сім відсотків з трьох до одинадцяти осіб, а кількість травмованих дітей збільшилась на тридцять чотири відсотки зі ста двадцяти до ста шістдесяти двох дітей. З початку року в Полтавській області зареєстровано сто вісімдесят п'ять Д Т П з постра-, з постраждалими за участю пішоходів, що становить двадцять три і одна десята відсотка від загальної кількості Д Т П з постраждалими. Загальна кількість Д Т П з постраждалими, як я вже говорив, вісімсот одне Д Т П, в яких загинуло двадцять три особи та двісті, ой, перепрошую, та сто сімдесят шість отримало травми. Найбільша кількість Д Т П за, з постраждалими за звітній період зареєстрованому в, в ли-, зареєстрована в липні. Це дванадцять і п'ять десятих відсотка питомої ваги від всіх Д Т П. Помітно, що в дві тисячі двадцять третьому році статистика аварійності на території Полтавської області погіршилася. В першу чергу це пов'язано зі вторгненням, ну, Росії, Росії, в зв'язку з російською агресією на територію України, так як виклики в минулому році на коротку лінію сто два з-, суттєво зменшилась, і також в зв'язку з великою кількістю тимчасово переміщених осіб, які прибули в нашу область на власних автомобілях. Це в першу чергу вплинуло на погіршення статистики. Згідно з аналізом аварійності були переглянуті місця дислокації несення служби в нарядів патрульної поліції з метою дотримання контролю правил дорожнього руху в межах Полтавської області. Під час проведення цільових інструктажів акцентується увага на виявленні та документування, документування таких порушень, як перевищення встановленої швидкості руху, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил маневрування, порушення Обгонів, також зупинок та стоянок транспортних засобів біля пішохідних переходів, а також виявлення осіб, які керують в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Також проводиться профілактична робота з дітьми, спрямована на дотримання ними вимог безпеки дорожнього руху.
Підприємці Полтавщини сплатили до місцевих бюджетів області понад дев'ятсот десять мільйонів гривень єдиного податку з фізичних осіб. Про це повідомляють у головному управлінні Де Пе Ес у Полтавській області. Тамтешня виконуюча обов'язки начальника головного управління Де Пе Ес Алла Рябкова зазначила, сума перерахованого єдиного податку з фізичних осіб на сто тридцять два мільйони гривень перевищує надходження минулого року за аналогічний період.
І знову кременчужани у жалобі шостого листопада під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності України у районі населеного пункту Авдіївка Донецької області загинув наш земляк, військовослужбовець Юрій Беркеля. І сьогодні кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести нашого героя в останню путь.
Сьогодні наше місце в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо молодшого сержанта Беркелю Юрія, який народився в нашому місті сімнадцятого лютого сімдесят другого року. До війни, до початку, він служив в десантно-штурмових військах, був розвідником, потім звільнився. Тривалий час працював на нашому Кременчуцькому заводу дорожніх машин, але з початку активних бойових дій, це сталося шостого лютого двадцять третього року, він був мобілізований і був направлений в одну із механізованих бригад. Так як це був хлопець досвідчений, був молодшим командиром, то він вів своїх хлопців на штурмові дії, обучав тривалий час хлопців, то, чого його до цього він сам навчався. Я ще раз повторюю, до цього він був розвідником одного з десантно-штурмових бригад. Тобто він мав досвід поводження з будь-якою стрілецькою зброєю, з автоматичною зброєю.
Тому це була досвідчена людина. У нього залишилась мати, сестра, дружина, двоє доньок. Його підрозділ, чим він командував, його відділення попало під дуже масирований артилерійський обстріл, мінометний обстріл. І так сталося, що нашого Юру не стало. Це сталося в цьому місяці, шостого листопада, під Авдіївкою, Донецька область. І зараз ми проважаємо в останній путь молодшого сержанта Біркелію Юрія Володимировича, нашого героя, нашого кременчужанина, який поклав життя для того, щоб жили, живі були ми, для того, щоб не було цієї війни, щоб жили його доньки, щоб ваші доньки і діти жили. Віддав саме дороге своє життя. Вічна пам'ять нашому герою.
Дуже гарна людина. Всегда допомагала, всегда була добра, отзивчива до всього. Так що ми дуже йому дякуємо всі за його подвиг. Він дуже добре грав в баскетбол. Дуже грав, і ми пару раз, ну, він виступав за- на таких знаменитих чемпіонатах, ну, таких місцевих між місцями. Він дуже гар- гарно грав. Був самий високий, стояв перший на фізкультурі завжди. Гарною людиною був. Дякуємо, всі дякуємо йому.
Ну, був дуже професійною людиною. Ну, завжди відзивався на всі прохання, м, ну, виконував свої обов'язки як, як слід. Як майстер я дуже задоволений був його роботою і тільки, ну, найлучші спогади про нього. Позаробочий час так спілкувалися. Він дуже любив рибалку, гриби. Ми, ну, разом виїжджали по гриби в ліс. Ем, ну, дуже гарна людина. Тільки найлучші спогади про нього залишились.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго та відважного українського воїна-захисника Юрія Юрченка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.